Кожного дня через блокпости навколо Слов'янська проїжджають сотні автомобілів, як місцевих, так і гостей. Дуже роздивлятися на блокпості не можна, адже військовий об'єкт. Проте сміття кругом саме кидається в очі. Пакети, порвані мішки, пластикові пляшки видно навіть неозброєним оком. Волонтери Всеукраїнської громадської організації «Студентське братство» вирішили допомогти військовим та прибрати на слов'янських блокпостах.
С какой стороны в город не заедешь, э, казалось бы, блокпост, казалось бы, нас защищают, нас охраняют, а ну действительно бардак, мусора очень много, и это видно. И мы решили вот начать вот с этого и потихонечку, м, возможно, за этот месяц так э, убрать это все, облагородить и обустроить.
Про акцію оголосили у соціальній мережі та ЗМІ, тому до них приєдналися усі бажаючі. Хоча таких виявилося небагато, не більше п'ятнадцяти чоловік. Та запланованому прибиранню це не завадило.
Девочка сказала, что вот э, студенческое братство и вместе с местными властями организовывают такую акцию. Я с удовольствием согласилась и решила вот помочь.
Хотелось бы сделать, чтобы было в нашем городе чисто, уютно, и для нас было это приятно, как говорится. Но также для всех въезжающих, э, которые приезжают к нам в город в гости или мимо просто проезжают. Вот так.
Військові Національної гвардії допомогли з транспортом. Кажуть, ініціативу студентів всіляко підтримують, від допомоги не відмовляються.
То, что молодежь пришла и помогает нам, и поддерживает нас, это, это, это только большой, б- большой позитив. Помощь извне нам очень полезна.
Очень, очень приємно, що ви прийшли нам допомогти. Дякуємо.
Наступною акцією волонтерів стане прибирання блокпосту біля так званого комбікормового заводу. Кажуть, після травневих свят і почнуть. На прощання військові бажають слов'янцям спокійних свят та радять не піддаватися паніці.
Да больше паники, больше политики. А вообще Украина у нас одна единая, и, как, и, как говорится, у нас все будет хорошо. И Новый год у нас будет и в этом году хороший, и на следующем году хороший. И, и через двадцать лет у ваших внуков тоже будет Новый год с украинским флагом и с украинским салом.
Щоб швидше політики розібрались між собою, щоб ми мирно жили і мирне небо було. І все, більше нам нічого не треба.